Листопад не дуже збавляє оберти після перенасиченого жовтня. Цього місяця на вас чекає ще щонайменше десяток гучних релізів. Від спін-оффу Персони та ремейка класичної RPG про Маріо до нової колди, гри за твором Станіслава Лема та легендарного Робокопа. Звичайно, що детальніше глянемо на усі новинки і розберемося, на що варто звертати увагу, а що, можливо, краще пропустити у календарі релізів. Також не забувайте підтримати ролик вподобайкою і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І погнали розбиратися. RoboCop Rogue City вийшла 2 листопада. Футуристичний шутер, в якому вам випаде унікальна можливість узяти на себе роль культового поліцейського, справжнього героя, людини-машини. Події гри розгортаються в старому Детройті, який тоне у злочинності. Робокоп повинен очистити вулиці міста від банд і різних покидьків. Робокоп, озброївшись своїм вірним Авто 9 і багаторічним досвідом роботи, відновить справедливість у місті. У грі є прокачування і безліч видів потужного озброєння. Під час проходження кампаній можна зустріти знайомих персонажів і відвідати відомі локації. Також гравців точно порадує графіка, побудована на базі Unreal Engine 5. Журналісти похвалили й бойову систему та перестрілки в цілому. Також до плюсів відносять відносно цікавий наратив і діалоги. У мінуси записали побічні активності та застарілий геймдизайн, хоча мені здається, він тут пішов лише на користь. Деякі геймплейні механіки теж зазнали критики. Я говорю про розслідування. Дехто хвалить сюжет, а дехто лає. Наприклад, критикам здалося, що характер копа не розкритий, мовляв, автори занадто сильно слідували першоджерелу, через що гра вийшла недостатньо оригінальною. Хоча в той же час багато оглядачів відмічають, що це найкраща ігрова адаптація Робокопа на даний момент. Щодо ціни, то гру продають за 900 гривень на ПК в Steam. Для Dead Island 2 вийшло DLC Haus. Це перше DLC для зомбі-бойовика. Воно представить гравцям захопливу історію мільярдера, який готується до зомбі-апокаліпсису. Це, по суті, технокульт Малібу, члени якого борються за виживання, звільнившись від моральних обмежень за зразком нового майбутнього. У цьому доповненні на нас чекає неймовірне занурення у світ культу техносмерті, супроводжуване розпустою і жорстокістю. На гравців чекають нові види зброї: арбалет і зброя для ближнього бою, яка перетворює ворогів на барбекю, та 8 карт навичок. Відгуки від преси дещо різняться. Одні кажуть, що цей аддон прям must-have для фанатів Зомборубилова і для усіх інших, кому сподобалась Dead Island 2. Інші рецензенти говорять, що це доповнення абсолютно нудне і непотрібне, хоча у відгуках вони сходяться на думці, що аддон додав класну зброю у вигляді арбалету, а нові локації просто прекрасні, в тому числі вілла, яка досить цікаво обставлена.
The Talos Principle 2 вийшла 2 листопада. Це продовження чудової гри головоломки 2014 року. У цьому незвичайному світі ми потрапимо на таємничий острів, де на нас чекає велика пригода з головоломками. Вирішуючи їх, ми поступово розкриватимемо таємниці місцевого світу. У світі принципу Талоса людство вимерло сотні, якщо не тисячі років тому, але людська спадщина, їх культура продовжує жити в місті роботів, де головний робогерой був втягнутий у захопливу пригоду, пов'язану з таємничою мегаструктурою. Що більше ви дізнаєтеся, то частіше перед вами поставатимуть питання про природу космосу і призначення людської цивілізації. Під час пригоди гра ставитиме складні філософські питання про сенс буття і мету цивілізації, нездійсненні обіцянки кращого завтра, страх повторити помилки минулого, віра в розум або повна відмова від людяності. Ця гра від авторів серйозного Сема ставить безліч правильних і, найголовніше, цікавих філософських запитань. Якщо говорити про відгуки преси, то рецензенти пишуть буквально, що це одна із найкращих головоломок за всю історію, а не просто якісний сиквел. Автори підготували цікаві, а головне дуже оригінальні пазли, які стають складнішими у міру проходження. В плюси також віднесли якісну історію і подачу, левел-дизайн та ігрові механіки. Також гравці в Steam теж дуже позитивно оцінили гру. Похвалили за атмосферу, нові геймплейні елементи, а критиці піддалася технічна складова. Коротше кажучи, ніж чекати Portal 3, краще зіграти у Talos Principle 2, бо першу не дочекаємося, а друга вже вийшла. У Steam гру можна купити за 540 гривень. Вона також має пробну демку. EA Sports WRC вийшла 3 листопада. Студія Codemasters повертається. EA позиціонує гру як безпрецедентний раллі-сим. По-перше, розробники додали режим конструктора, в якому можна повністю вручну зібрати ралійний болід, а потім на ньому брати участь у чемпіонаті FIA. По-друге, у грі будуть реальні пілоти, 18 локацій із раллі чемпіонату, а це понад 600 кілометрів доріг та бездоріжжя. По-третє, гонка отримала фізику симуляції Dirt Rally і найреалістичніше динамічне управління. Що це означає, поки що важко уявити. Якщо говорити про тачки, то симулятор отримає 10 актуальних автомобілів із WRC 1 і 2, а також 68 ралійних легенд. Також є мультиплеєр на 32 гравця з кросплеєм. На ПК є підтримка DLSS і FSR. Судячи із відгуків, у гри є великі проблеми з оптимізоном. Журналісти з DSO Gaming протестували гру на RTX 4090. Хороша новина в тому, що на 4090 можна отримати 80 FPS в 4К.
Погана: гонка страждає від постійних статерів під час компіляції шейдерів. Особливо вони дратують під час руху на високих швидкостях. Журналісти говорять, що розробники випустили цю гоночну гру без процедури попередньої компіляції шейдерів, і це неприпустимо. Я теж до кінця не розумію, про що вони думали, але 2-3 патчі, як ми знаємо, все виправлять. The Invincible – реліз 6 листопада. Науково-фантастичний трилер від першої особи, дія якого відбувається в ретро-футуристичному сеттингу під назвою Атом Панк. Прокинувшись, учений космонавт виявляє себе на планеті Регіс-3, розуміючи, що екіпаж його корабля пропав, а він зовсім-зовсім самотній. Куди зникли його друзі та колеги? Хто населяє Регіс-3? Що тут взагалі відбувається? Відповіді на ці та багато інших запитань вам і належить знайти. За запевненням розробників, на тлі суворого сурвайвла розгортається справжня філософська драма, де кожне ваше рішення – це ключ до виживання. Крім того, гра заснована на книзі знаменитого польського письменника-футуролога Станіслава Лема. У відгуках преса пише, що гра має прекрасно реалізований ретрофутуристичний стиль з технікою в стилі атомпанку та шикарні пейзажі, через які постійно хочеться зупинитися і зробити соковитий скрін. Також оглядачі хвалять сюжет, що досить важливо у сюжетній грі. Брати участь у розвитку подій і слідкувати за історією пропрацьованих головних персонажів дуже цікаво. З іншого боку, основні персонажі дуже контрастують з другорядними, які вийшли, можна сказати, майже ніякими. У мінуси журналісти також записали мінімум геймплейних механік і темп гри. Також відмічаються спеціально затягнуті сегменти гри, які можна було зробити дещо коротшими, хоча гра проходиться приблизно за 7-8 годин. Загалом, як я розумію, гра підійде людям, які люблять walking сіми типу Firewatch. У Xbox Store гру можна купити за 740 гривень. Nickelodeon All-Star Brawl 2 виходить 7 листопада. Ви зможете битися пліч-опліч з героями найпопулярніших мультиків вашого дитинства. Тут вам і Сквідвард, і Джиммі Нейтрон, і Спанч Боб, і багато-багато інших. Усе, що від вас вимагається, це вибрати свого улюбленого бійця, розібратися в рухах, розучити суперприйоми і вирушити в бій. На вас чекає одиночна кампанія з елементами роуглайку і повноцінний кросплей з усіма ігровими платформами. Stronghold Definitive Edition. Вихід 7 листопада. Нарешті настав той день, коли ми повернемося у славетну епоху цитаделі, класичної стратегії в реальному часі, але цього разу в оновленому перевиданні класичного симулятора замку. Як ви розумієте, це ремейк класичної історичної RTS, яка вийшла ще в 2001 році.
Оновлена версія міститиме повністю нові візуальні ефекти, покращений геймплей та різні прокачані можливості. Автори говорять, що створили нову графіку на основі оригіналу та додали відремастовану музику. Definitive Edition, як і раніше, буде нагадувати оригінал, але з безліччю покращень, що відповідають сучасним стандартам. В роботі над рімейком брала участь частина команди, яка працювала над оригіналом, включаючи художників, деяких акторів озвучення і навіть кодерів. Цей ремастер також включатиме новий однокористувацький контент, у тому числі абсолютно нову кампанію з 14 місій і 10 місій стежини замків, в яких належить або брати в облогу, або захищати різні замки. До того ж, гра запропонує нові можливості кастомізації та підтримку онлайн-мультиплеєра. Побачте гру, з якої все почалося, побачте оригінальний стиль, почуйте легендарну музику, голоси акторів озвучення і геймплей від ветеранів індустрії, що створювали першу частину легендарної серії. При цьому ми добилися від розробників у Steam, щоб вони додали українську локалізацію тексту. Like a Dragon Gaiden, 9 листопада. Зітри своє минуле і захисти своє майбутнє. Колись легендарний якудза Кадзума Кірю інсценував свою смерть і відмовився від власного імені, а все для того, щоб захистити свою сім'ю. Однак якась загадкова особистість готова піти на все, щоб вивести Кадзуму з тіні та знову нагадати йому про минуле. Гра є спін-оффом серії Like a Dragon, дія якого відбувається між подіями 6, 7 та 8 частин. Очікуйте типові для серії бійки та божевільні розваги, властиві країні сонця, що сходить. Call of Duty Modern Warfare 3, 10 листопада. Modern Warfare 3 стане прямим продовженням попередньої частини. Капітан Прайс і опергрупа 141 зіштовхнуться з одним із найнебезпечніших людей на планеті – ультранаціоналістом, наступником Імрана Захаєва і військовим злочинцем Володимиром Макаровим, який намагається ввергнути весь світ у війну. Нікого не нагадує. Макаров поширює свою владу по всьому світу, змушуючи незмінну команду ОТГ-141 на чолі з Прайсом боротися проти загрози як ніколи раніше. У будь-якому разі чекати якихось кардинальних змін у геймплеї не варто. На додаток до звичайних лінійних рівнів у кампанії представлені завдання на нелінійних рівнях, що дасть вам змогу самим вибирати методи досягнення мети. Якщо говорити про мультиплеєр, то і цього разу без откровень. Це та сама Call of Duty. Із найбільших змін це те, що ТТК став І у гравців зараз по 150 хп. Шутінг приємний, як і завжди, але асортимент зброї дещо незрозумілий, коли грані між штурмовими гвинтівками дуже затерті, а дробовики взагалі вийшли всратими. Якщо говорити про режими, то гра пропонує майже стандартний за усіма канонами набір: від знайти і знешкодити до тім дезматчу і домінації. Власне, у новинці буде 16 карт на старті, серед яких Афган, Карачі, Фавела, Термінал, Хайрайз та інші. Плюс до того розробники перенесуть усі карти із минулорічної колди. Карти граються, як і раніше, прекрасно, не дивлячись на оновлену систему мувмента та сучасний геймплей колди. Як би там не було, але багато хто вважає це халтурою і що розробники взагалі розлінилися. На каналі є відос з першим поглядом на гру після бети. Можете ознайомитися, але я чекаю релізу, щоб зробити остаточні висновки. Не варто забувати, що є зомбі-режим. Сюжет – це досить банальна історія. Спалах зомбі виник через застосування біозброї, яка потрапила до рук російського ультранаціоналіста Віктора Захаєва. Геймплейно це PvE режим, за основу якого взятий DMZ на одній великій карті. Вам і вашій тімі доведеться зупинити спалах зомбовірусу, знищуючи як ходячих, так і бійців ПВК Захаєва. Тобі дадуть різні сюжетні місії з сінематиками, а також систему поетапних завдань, одні з яких передбачають стримування хвиль зомбі в різних районах з наростаючою складністю. Звичайно, нам обіцяють, що цього разу зомбі-режим стане наймасштабнішим в історії франшизи. Щодо ціни, то на ПК у Стімі звичайне видання продають за 2500 гривень, а розширене за 3500, що взагалі, по-моєму, too much. Hogwarts Legacy 14 листопада добереться до Свіча. Якщо останній рік ви намагалися жити під каменем, щоб не читати новин, у чому я не можу вас звинувачувати, Hogwarts Legacy – екшен RPG з відкритим і неймовірно чарівним світом, дія якої розгортається у всесвіті Гаррі Поттера. Гра дає можливість з головою зануритися в атмосферу магічної школи, пройтися знайомими локаціями та, в принципі, зайнятися всіма звичними для студента Хогвартса справами, будь то вивчення чарівних істот, відпрацювання заклинань і відвідування занять. Чарівний капелюх навіть вибере для вас факультет. Сюжет гри розгортається в 19 столітті задовго до народження Гаррі, але в руках вашого протагоніста все ще перебуває ключ до розгадки стародавньої таємниці, яка загрожує всьому світу чарівників. І вже з 14 листопада ви зможете врятувати його просто на ходу, граючи на своєму Switch.
Teardown вийде 15 листопада на приставки. Давно хотіли детально спланувати ідеальне пограбування, але ніколи не подобався Payday. А як щодо Teardown, який порадує гравців оточенням, що повністю руйнується, і унікальним ігровим геймплеєм, який реально дає повну свободу дій. Підірвати стіну вибухівкою? Так. Накинути дошок у воду, щоб створити переправу? Будь ласка. Розпиляти величезний човен навпіл? Так, без проблем. У Teardown можна все. Стрибайте, будуйте, їздіть, експериментуйте. Головне – все провернути до прибуття охорони. Тепер і на консолях. Flashback 2. Реліз 16 листопада. Продовження екшн-платформера Flashback, який вийшов у 1992 році і став справжнім проривом у світі екшн-ігор, набувши культового статусу, увійшовши до списку 100 найкращих відеоігор в історії. Нова частина – це динамічний шутер-платформер, в якому треба досліджувати світ гри та розв'язувати головоломки. Пориньте в небезпечний світ кіберпанку, де доля людства висить на волосині. Морфи готуються завдати останнього удару і поневолити всі цивілізації сонячної системи. Тільки ви можете дати ворогові відсіч, говориться у описі. Тепер же Поль Куїссе, творець оригінальної гри, знову запрошує вас зіграти за Конрада Бі Харта, молодого агента Галактичного бюро розслідувань. В об'єднаних світах сонячної системи панує спокій і гармонія, але все це опиняється під загрозою, коли підступні морфи на чолі з грізним генералом Лазарусом вирішують підпорядкувати собі всі цивілізації. За допомогою нових союзників, серед яких Аїша, легендарна зброя під керуванням штучного інтелекту, Конраду належить знайти свого давнього друга Яна і знову пережити неймовірну пригоду, сповнену несподіваних поворотів і відкриттів. Super Mario RPG виходить 17 листопада. Маріо, Боузер і Піч об'єднають свої зусилля, щоб полагодити зоряний шлях, що виконує бажання. У цій барвистій RPG на вас чекає стильна графіка, знайомі з дитинства герої та захопливий геймплей, яким славляться Маріо тайтли. Крім того, це ремейк культової Super Mario RPG Legend of the Seven Stars, яка вийшла ще в далекому 96-му році на вже майже антикварній консолі SNES. Persona 5 Tactica релізиться 17 листопада. По факту, це ще один спін-офф п'ятої персони. Події гри відбуваються в той самий час, що і оригінал, але до подій Persona 5 Strikers. На вас чекає покрокова бойовка з акцентом на тактиці, що дозволяє гравцям комбінувати різноманітну зброю з потужними персонами, щоб знайти свій стиль. Улюблені фанатами персонажі опиняються в новому світі, контрольованому військовими тиранами, відомими як легіонери. Тепер ви повинні повстати проти деспотичного правління і розкрити його таємниці. Як завжди, історія обіцяє бути дуже емоційною і захоплюючою, щоб з честю встати поруч з іншими частинами серії. Warhammer Age of Sigmar Realms of the Ruin вийде 17 листопада. Це RTS із сюжетом і мультиплеєром, заснована на настільній грі Warhammer Age of Sigmar. Тут представлено чотири унікальні фракції, але головну роль у ній зіграють грозонароджені вічні, надлюди і майже безсмертні воїни, які невпинно борються з силами хаосу. Також у стратегії будуть представлені войовничі орки-крули і найтханти. Розробники запропонують режим Conquest, заснований на процедурно генерованій карті, в якому при кожному новому проходженні з'являтимуться несподівані труднощі. У багатокористувацькому режимі буде таблиця лідерів і казуальний режим, при цьому грати можна в чотирьох. Крім того, передбачено редактор карт з широкими можливостями. Один нюанс: за відгуками з бети, гра, судячи зі всього, не дуже, але я сам не грав, тому судити важко, треба чекати реліз. Мій топ ігор місяця в те, що я точно гратиму сам, це Modern Warfare 3, головоломка The Talos Principle 2 і, ясна річ, ностальгічна Stronghold Definitive Edition. Розповідайте, у які новинки місяця будете грати самі. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.